Приєднуйтесь до екокоманди.
Можливо, ви давно хотіли змінити свій стиль життя на більш екодружній, але не знали, з чого почати. Для цього ми розробили програму "Стале домогосподарство".
Стати учасником програми може кожен. Крок перший. Приходьте до нас на тренінг. Крок другий. Створюйте свою екокоманду. Третій крок. Безкоштовно отримуйте наш посібник "Дружні рецепти для життя". Крок четвертий. Починайте разом діяти, експериментувати, вимірювати та ділитись досвідом.
Ми важимо сміття для того, щоб побачити результат до програми і після півтора кілограми.
Ми не говоримо, що потрібно економити на всьому. Ми пропонуємо використовувати розумно.
У нас велика сім'я, шестеро діток, і тема економії і взагалі ефективного використання коштів, ресурсів нам дуже близька і знайома, <laughs> тому що часто багато потреб, багато витрат і доводиться думати, куди потратити, на чому зекономити. В екокоманді я навчилася заощаджувати.
Сюди ми кладемо пластик.
Тому що треба все викидати окремо. Папір, пластик і скло.
Я от, власне, ходжу в магазин на покупки з власними полотняними сумками, в які я складаю овочі, фрукти і крупи. Я завжди вибираю папір або скло, те, що можна віддати на переробку.
Ми вирішили залучити до доброї справи наших сусідів.
У своєму під'їзді ми почали збирати батарейки.
Екокоманда складається від шести чоловік. Всі ми мешканці одного будинку.
Ми економимо я цими кранами регулюю тепло.
Ми вирощуємо помідори, тут ще перець гарно вродив. Органікою ми підживлюємо рослинки. Є в нас ще сунички. Дощову воду ми збираємо в балію. І ще, крім того, маємо виноград, руколу, петрушку. Посуд я мию звичайним господарським милом і содою.
Після участі в екокоманді ми задумались над здоровим способом життя.
Завели домашню птицю, а саме курей і навіть перепілок. Тепер маємо своє власне м'ясо і, і он, ну, я, яйця.
Я дуже була вражена, коли е, за газ за червень місяць я заплатила сімнадцять кубометрів. А в липні, коли я познайомилася з програмою, я побачила, що в липні я заплатила дев'ять кубометрів. Тобто для мене це був такий шок. Не відслідковували за собою, скільки ми витрачаємо. Ми просто користувалися бездумно. Це зараз так якось звучить, але це правда.
Кроки, які ми пропонуємо, не потребують ні зайвого часу, ні грошей. Достатньо змінити лише свої звички.
У програмі вже взяли участь понад тисячу родин. Їм вдається на вісімнадцять відсотків скоротити споживання електроенергії, на сімнадцять відсотків води та на двадцять вісім відсотків менше викидати відходів. Загалом це п'ятнадцять відсотків економії сімейного бюджету.
Ні, дякую, в мене свій. Я в екокоманді.
Я в екокоманді.
Ми в екокоманді.
Я в екокоманді.
Ми в екокоманді.
Ми в екокоманді.
Ми в екокоманді.
Я в екокоманді.
Ми в екокоманді.